Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний і корисний гарбузовий суп з копченою рибою. Цей суп об'єднує в собі яскравий смак гарбуза та глибокий аромат копченої риби. Готові спробувати щось нове? Тоді почнемо. Для початку нам потрібен гарбуз. Візьмемо п'ятсот грамів гарбуза. Зазвичай, ніж яскравіший гарбуз, тим він солодший. Але для супу краще обирати блідо-жовтий гарбуз, оскільки він має нейтральний смак. Далі нам знадобиться один великий помідор. Ретельно миємо його та робимо надрізи у вигляді хрестиків. Помідор опускаємо в киплячу воду на кілька секунд, а потім в холодну, так легко знімемо шкірку. Також візьмемо три середніх картоплини та одну морквину. Все миємо, чистимо і нарізаємо невеликими кубиками. Візьмемо одну цибулину, очищаємо і нарізаємо так само. Поставимо каструлю з підсоленою водою на вогонь. Як тільки вода закипить, додаємо нарізані овочі і варимо їх приблизно сім хвилин. Після цього відкидаємо овочі на друшляк і даємо стекти воді. Тепер опустимо підготовлені овочі в блендер і подрібнюємо до стану пюре. Якщо лишилися комки, можна протерти пюре через сито. Переливаємо пюре в каструлю та додаємо двісті мілілітрів нежирних вершків. Доводимо суп до кипіння і відразу знімаємо з вогню. Посипаємо сумішшю мелених перців за смаком та накриваємо кришкою, нехай настоюється десять хвилин. Поки суп настоюється, займемося рибою. Ми будемо використовувати п'ятсот грамів риби гарячого копчення. Для цього рецепта підійде будь-яка риба гарячого копчення, але бажано, щоб риба була нежирною. Досвідчені кулінари радять купувати рибу з головою, так вона смачніша. Видаляємо голову, внутрішності, розподіляємо рибу по хребту на дві половини та видаляємо все кістки. Половину рибного філе нарізаємо дрібними кубиками, іншу – порційними шматочками. Наш ароматний суп вже готовий. Розливаємо його по тарілках, додаємо шматочки риби та посипаємо свіжорізаною зеленню, укропом та орегано. Для різноманіття можна додати до супу гренки з тертим сиром. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і смачно. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. До нових зустрічей!